Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Війна, на жаль, продовжується. А значить, продовжується і мобілізація. Ба більше, тотальне посилення мобілізації з 1 січня ТЦК піде з рейдами по чоловіків у цих 7 місць. От просто уявіть, ви виходите зранку з дому, в магазин, на роботу, в аптеку і бачите картину дня. Стоїть поліція, поруч люди в формі ТЦК і ще хтось із папкою, якісь списки, телефони, щось звіряють. І це не фантазія і не чутки з під'їзду. Це прямо описано в правилах, бо по факту з 1 січня багато хто відчує посилення мобілізації саме так. Не через новини, а через реальні рейди в місцях, де багато людей. Але найголовніше, що вони будуть ходити групами. І це не вигадка. Дивіться, в нас є постанова Кабміну номер 560, яка прописує порядок оповіщення і вручення повісток. І там чорним по білому сказано про групи оповіщення, тобто групи, які можуть ходити і вручати повістки. Так от, зараз розказують про те, що не тільки ТЦК з поліцією будуть ходити, а ще й виконавча служба і ДСНС. Отут дуже важливо пояснити правильно. Дивіться, в постанові номер 560 в складі груп оповіщення прямо прописані адміністрації, підприємства, ТЦК і поліція. ДСНС і виконавча служба там не зазначені як частини групи, яка ходить і вручає повістки. Але чому люди кажуть про виконавчу? Бо виконавча служба з'являється пізніше, коли вже є штрафи і людина не платить. Тоді виконавча може відкривати провадження, арештовувати рахунки, стягувати гроші. Тобто це вже історія не про вручення повістки, а про наслідки порушень і боргів. Тому складається таке враження, що вони вже будуть ходити групами, щоб одразу і повістки вручати, і борги вилучати, тобто якось так. Бог його зна, що воно буде далі, час покаже. Багато хто скаже, тож мобілізація почала посилюватись не вчора і не позавчора, вже давно. Так і будете праві. Але головна причина всього цього – це те, що не вистачає людей. Тому одними рейдами все не закінчиться. Що ще придумала держава? Схоже, вирішили закрити цю дірку нестачі людей, або наприкінці 2025-го офіційно запустили історію, яку можна описати одним реченням. Військовий облік переходить в режим «підтягнулося автоматом». І це вже не чутки, це закладено в постанові Кабміну номер 1632, де прямо написано: протягом 2 років реалізується експериментальний проект автоматичного взяття на військовий облік чоловіків від 18 до 60 років, які раніше не перебували на обліку без медогляду. Тож озвучу ще раз питання, яке звучить майже від кожного українця. Чому це роблять саме зараз? Все дуже просто. Не вистачає людей в інфопросторі. Навіть це вже звучить і від посадовців, і від військового керівництва. Навіть президент Зеленський, який дуже рідко говорить за мобілізацію, він називає мобілізацію важким рішенням і озвучує цифру приблизно 30 тисяч людей щомісяця. Паралельно лунає інше.
Депутат Костенко каже, що такі темпи покривають лише близько половини потреби. Тобто робимо висновок – людей не вистачає. І що робить держава? Посилює контроль і підключає реєстри. Отож, які ж можуть дані дізнатись про чоловіків? Які дані дізнається Міноборони? Це найцікавіше, бо слово «реєстри» воно звучить дуже абстрактно, а насправді там дуже конкретний список. В постанові прописано, що Міноборони отримуватиме дані через електронну взаємодію з демографічним реєстром, системою ДМС і іншими реєстрами. І отут багато хто скаже, ну, що ж такого можуть дізнатись? Так от, я вам скажу, ви навіть не усвідомлюєте, скільки інформації в держави вже є. Відцифрований образ обличчя. Далі. Прізвище, ім'я, по батькові, дата, місце народження, стать, місце проживання за наявності, реквізити внутрішнього паспорта або документи для виїзду за кордон, номер, дача видачі, ким виданий, строк дії, громадянство, унікальний номер запису в демографічному реєстрі, податковий номер або паспортні дані для тих, хто без НКРОКП, і окремо відомості про оформлення документів для виїзду на постійне проживання за кордон, перебування за кордоном, повернення в Україну. Тобто я за кордоном, мене не знайдуть, перетворюється на за кордоном. Це теж дані в системі. І кого ж першого зачепить? Дивіться, тих, хто не став на облік в 17, тобто після 18, можуть реєструвати і чоловіки від 18 до 60, які перебувають за кордоном. Механіка звучить, максимально по-державному, під час оформлення заміни паспортів ДМС без ВЛК і без походу в ТЦК. І в самій постанові теж зафіксовано, облік відбувається без направлення на ВЛК. Що буде далі? Ось тут виникає перше питання після всього цього. От дивіться, наступний крок, скоріш за все, це масове оновлення обліку, звірки, повідомлення, вимоги уточнити дані, штрафи за неуточнення. Найголовніше це те, що якщо вони будують цю актуальну базу, вони будуть її використовувати. І наприкінці ще одне нововведення, яке вже, шокувало багатьох, це те, що ВЛК можуть змінити правила ВЛК і, як пишуть, скоротити перелік хвороб, які дають непридатність. Причина звучить максимально відверто. Нестача людей у війську, тобто причина одна і та ж всюди. Про підготовлені зміни до наказу Міноборони номер 402 говорила військова омбудсменка Ольга Решетілова в інтерв'ю. І отут в мене питання до наслідків оцього всього, бо коли в новині прямо стоїть фраза «через дефіцит особового складу», а паралельно омбудсменка визнає, що вимоги до здоров'я вже суттєво знижені, то, знаєте, от люди все це чують так, що ну все, заберуть тоді і хворих, всіх тоді заберуть і ще скажуть про те, що придатний. Що саме хочуть змінити? Зараз поясню простими словами. Наказ номер 402 – це той самий документ, за яким ВЛК визначає придатний, обмежено придатний чи непридатний. Ідею пояснюють так, що нинішній список хвороб часто застарілий і не враховує реальність, як хвороби підсилюють одна одну.
Тому підхід має бути комплексним. І це, знаєте, звучить наче як логічно, але проблема в іншому. Чого насправді бояться люди? Бо в нас часто комплексний підхід на практиці перетворюється на ага, окремо не критично, ну, значить, будеш придатний. А тепер уявіть, якщо ще й скорочують перелік, в людей включається найпростіший інстинкт, просто інстинкт самозахисту. Якщо вже зараз не вистачає людей, то що ж буде далі? Тобто наскільки ще нижче буде падати ця планка? І це не паніка там на рівному місці, це реакція на реальність війни і на те, що навіть посадові особи відкрито говорять про кадровий дефіцит. І ось найгостріше питання. У війні держава завжди шукає ресурс. І якщо ресурс закінчується, держава починає перераховувати те, що вчора було ще обмеженням. Тож у людей виникають абсолютно логічні питання. Що завтра дозволять те, чого не дозволяють сьогодні? Що буде там через місяць, через рік, якщо ще не закінчиться війна до цього часу? Як знизиться там ще перелік чогось, хвороб чи ще чогось? Тобто, що дозволять і взагалі, що буде далі, якщо ось зараз вже відбуваються ось такі зміни, скажімо так, не дуже добрі. Фінал сьогоднішнього випуску такий. Тема дуже важка, і люди втомились жити в режимі, що там завтра придумають і так далі. Але правда така, що з 1 січня ніхто не стане, знаєте, іншою країною за одну ніч. Просто те, що вже давно є в правилах, почнуть застосовувати жорсткіше і частіше. От і все. І, скоріш за все, будуть вигадувати щось нове. Час покаже, як буде далі, але всі ми розуміємо, що чим довше буде тривати війна, тим жорсткішою буде ставати мобілізація. Тому я всім нам бажаю найскорішого миру. Будемо сподіватися, що у 2026 році це питання вирішиться і нарешті настане мир. Ми так вже на це заслужили і так хочемо спокійного і нормального життя. Дякую всім, хто дивився це відео. Дякую всім за лайки, за ваші коментарі. Зустрінемося в наступному випуску. Пишіть, будь ласка, якщо вам цікаві теми про мобілізацію, буду робити цих тим більше. Дякую за увагу.